Ваша робота дуже цікава, і ми бачимо, що ви талановитий юнак. Ну, майже дев'яносто дев'ять відсотків зі ста, да, це не співпадає з особистими інтересами. Да? І так поганий же той солдат, який не мріє стати генералом, да? Ну, звичайно, Нобелівська премія.
Сергій Руденко, доктор філософських наук, професор кафедри української філософії та культури.
Знаєте, перший поштовх, і тут дійсно я повинен сказати про те, що, власне, це був не університет, а це була моя школа, інтерес до науки, інтерес до наукових досліджень, інтерес до проведення наукових досліджень, до престижності цієї роботи мені був переданий у школі. От зараз особливо яскраво я пам'ятаю свою старшу школу, це уроки тоді з української мови і літератури, і була прекрасний вчитель Ганна Григорівна Граждан. Так, і от саме вона намагалася проводити і проводила заняття так, щоб вони були максимально наближені до університетських занять. Так, звичайно, в деякій модифікованій формі. Так, от, і ось тоді ми відчули, будучи учнями вже десятого-одинадцятого класу, ми відчули певною мірою в школі атмосферу університету, атмосферу академічного життя, атмосферу е, справжнього семінарського заняття, так, справжнього обговорення. Але в нашій школі одним із педагогів, да, який, е, який працював у нашій школі, був, була випускниця філософського факультету. І е, е, вона допомогла мені е, досить сильно підготувати мою е, конкурсну роботу, е, олімпіадну і манівську, до, е, е, до власне, участі у конкурсі. Так? І ось таким чином я дізнався, що в процесі роботи, в процесі роботи над цією роботою, я дізнався, що вона закінчила філософський факультет. Виникла комунікація, я почав ставити питання, а що там на тому факультеті, як. І знову ж таки спрацював, я думаю, що тоді особистий приклад. Особистий приклад, я побачив, як людина мислить, як людина е, е, орієнтується, як вона здійснює, може допомогти здійснювати дослідження. І це стало одним із факторів е, того, що, наприклад, я обрав філософський факультет. І, власне, одна з перших моїх таких е, великих завдань, таких системних уже, да, самостійних таких завдань, це була співпраця з Португалією. Да, от я був, мав відрядження в Португалію, і якраз ми досліджували особливості і можливості впровадження систем електронного навчання. Це був дві тисячі десятий рік. Була відома річ, але ще доволі не розповсюджена в Україні, не розвинена в Україні.
І ми якраз працювали над тим, от як поліпшити, як реалізувати саме цю, саме цю роботу. І, власне, це був от один із таких проєктів, який, в рамках якого на філософському факультеті була відкрита спеціальність культурологія. З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік мав я великий проєкт, працював з, в Китайській Народній Республіці, а саме в провінції Гуандун, так, недалеко від Гуанчжоу, там місто є таке Маомін, і якраз ми мали проєкт, науковий проєкт з університетом нафтохімічних технологій провінції Гуандун, да, який знаходиться в місті Маомін. Я там працював ось три роки е, старшим науковим співробітником, да, в рамках цього проєкту. От коли я тільки вступав в університет, мені здавалося, от якщо я обрав кафедру української філософії і культури, так, то, так, то, то вже тільки там, тільки там я повинен спеціалізуватися, тільки, ну, це буде моя основна вже така робота і так далі. І я вже не буду виходити за рамки. От, проте якраз досвід міжнародної роботи показав, що що таке науково-дослідна робота? Перш за все, окрім академічної складової, це дуже хороше розуміння, що, власне, ти знаходишся на ринку, так? І що твій попередній досвід, він дуже важливий, твоя попередня спеціалізація дуже важлива, і вона може бути застосована. Проте тематика досліджень, проблематика досліджень, вона обирається, власне, не стільки науковцем, скільки замовником, яким може бути, перш за все, суспільство, міжнародна спільнота, консорціум країн, Європейський Союз, якась конкретно інша країна, якась інституція і, ну, майже дев'яносто дев'ять відсотків зі ста, да, це не співпадає з особистими інтересами, да, це не співпадає з спеціалізацією, це не співпадає з, ну, тими дисертаціями, дипломними роботами, які виконували ми. Так, ось тому, це, це, тому траєкторія була надзвичайно велика і доводилося змінювати тематику, починаючи від capacity building, від е, сфері освіти, від розробки роз, потенціалу в сфері освіти, починаючи від e-learning стратегії, да, е, до, до дослідження впливу і можливостей ініціативи «Один пояс, один шлях» у Європі, китайської філософії культури сучасної, сучасного китаїзованого марксизму, дослідження психологічної культурології, корінних народів Норвегії, корінних народів е, Північної Америки. Перший наш проект, який ми зараз в сучасних умовах зараз запланували, називається, от, власне, це феноменологічна експлікація травматичного досвіду української культури для вдосконалення екзистенційно базованих методик соціальної терапії. Так? Тобто Психологічна допомога, психотерапія використовує дуже багато елементів, дуже багато ідей з філософії. І от наша ідея полягає в тому, що ми можемо доповнити, покращити, вдосконалити наявні у практичній психології методики терапевтичні за допомогою дослідження кластерів специфіки особливості травматичного досвіду української культури. І так поганий же той солдат, який не мріє стати генералом, да? Ну, звичайно, Нобелівська премія. Звичайно, звичайно, це, це, ну, це хороша мрія. Проте, власне, мрія полягає в тому, щоб перетворити, щоб зробити певний внесок у те, щоб подолати якомога більше елементів, які ще залишилися пострадянських в практиках наукових, власне, зробити так, щоб українська наука стала потужним конкурентоспроможним гравцем на ринку. Внутрішньому, українському, так, і зовнішньому, західному.